Нам ту кучу проблем. Питання. Перше. А де Паша? Люди, яких ви побили, які виграли суд, чому вони мають ходити по судах? Де тут написано, що народ України не має права розвернутися, поїхати додому? Вчіть.
Та ми знаємо, ми це
Це маєте?
А якщо знаєте,
знаємо, да.
Якщо знаєте, чому б'єте людей, це раз. Два. Ви мені говорили, що по закону ми не маємо права розвернутися там і поїхати назад. Питання, скільки людей було покарано, адже двадцять п'ять років ми розверталися назад? Саме ви малювали цю карту за одну ніч, поміняли нам отдільну смугу. Закон хто порушив? Чому ви тут стоїте, чому не написали заяву до сьогоднішнього дня? Дарю. Тут берете чи не берете?
У нас воно все є.
Підписаний закон вами же.
У нас все воно є.
Все є. Далі. Після обшуку у мене вдома ви прийшли при свідках і почали зі мною торгуватися. Якщо ми не заспокоїмося, ви заберете від нас смугу, яку нам виділили для облегшення нашого руху.
бізнесмен.
Чотири. Вас сюди прислали робити план шатун у Закарпаттю. Що ви робите із закарпатським народом? Бізнесуєте? П'ять. Натомість ви знаєте, що митники грубо порушували закон, беручи паспорта від людей. Вашої реакції ноль, від пасажирів саме. Поки ми самі не підняли війну, бучу. Чотири. На мене була записана заява, що я вам доповів. Вашим підлеглим поручилом Сашу. Якого чорту до сьогоднішнього дня він ще на, на посаді? А якщо так, чому далі не дослідує, як я йому погрожував? Спочатку відповідьте на ці питання нам, а потім будемо говорити далі.
По порядку.
Давайте так, розблокуйте, будь ласка, в'їзд
А ніхто не
Ніхто нікуди не поїде,
центральну
блокував.
нормально
Так,
Давайте на відповідь відповідайте, а
стати.
е, значить,
не розказуйте нам казки, що нам розблокувати.
Що заблокували?
Ми на своїй землі. Ми зараз, ми зараз
Що, на велику
Ми прийшли
ми знаємо, ми знаємо.
ви не можете заїхати?
говорити сюди, як круглий стіл.
Це є мінімальна проблема, ми ще можемо її вирішити, цю проблему. Вирішити наші проблеми.
Вирішіть наші проблеми, а чого давали клятву народу України?
Ваші проблеми, ну, по-перше, давайте розпочнемо з того, що е, смугу руху вона не, не надається і не забирається.
Да.
Вводяться додаткові режимні заходи. В зв'язку з загостренням ситуації, в зв'язку з загостренням
Так, громада України, мушу сказати, вже брехня.
В
ситуації,
В Закарпатті ця людина, саме ця людина, коли було загострення в Закарпатті, намалювала за одну ніч, щоб ми розійшлися.
Закарпатті є загострення ситуації.
І зараз він нам нахабно бреше, получивши вказівку з Києва. А ми знаємо, коли вказівка прийшла з Києва. Це тоді, коли пані Южаніна сказала, що вона заплатила півтора мільйона гривень в державний бюджет за машину. І коли ви вискочили такі, як він, служаки, і сказали, що ми будемо мати проблему.
Так?
Павло, ну ви
Від...
Значить, там не буде, не має бути цього. І все, і питання буде закрите. Цього не має бути.
Кого чорта робиш нам проблему тут в Закарпатті зараз?
Якщо ви тут написали чорним по білому, поставили свою печатку,
Ви розумієте, з нас європейці всі сміються. І за вас. Ну чому, каже, вам усложняють життя? Каже, ми не знаємо, ми будемо уточняти.
що нема такого розпорядження, значить все тоді, ну забирайте.
Розумієте, бо цивілізовано прийшли сюди, не спустилися і не робимо бардак там.
Нас вони кажуть, ідіть розверніться собі.
Ми дали слово, що більше не пойдемо туди, якщо не буде серйозних проблем. Перед тим ми вже другий раз говоримо самі з тобою за круглим столом.
І що то дало?
Де ти мені розказуєш по закону, але пояснень, що то за закони ти сам тут приймаєш, блядь.
А він що?
Немає.
Дай Пашу йому бумажку, нехай дивиться.
На, дарю всім.
Та на, що, бери.
Там у вас вони є.
Читай.
А словаки прийшов або румини, розвернися.